Побачили, що пожар, ми на першому поверсі були. Почали думати, як евакуйовуватись, дітей витягувати. Почала кричати прохожим, що ми заблоковані. Прийшли, прибігли, слава Богу, люди допомогли через вікна.
Пані Алла прийшла до будівлі дитячого садочка «Джерельце» на роковини трагедії авіатрощі. Сьогодні о восьмій двадцять вихователі, рідні дітей дитсадочка, а також усі небайдужі разом із священниками читали поминальну молебінь за чотирнадцятьма загиблими та покладали квіти до огорожі «Джерельця». Рівно рік тому в цей час у будівлі панував хаос. Середа, вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. О восьмій ранку пані Алла привела до садочка свою дитину. Уже за двадцять хвилин пролунав потужний вибух. Його епіцентр – дитячий садок.
Почули звук. Я ще сказала діткам, не хвилюйтесь, це наші хлопчики. Більше в життя я такого не скажу. Я взагалі думала, що то бомба прилетіла, ми вже потім зрозуміли. Потім уже, коли дітей евакуювали.
На дитячий садок впала не бомба, а гвинтокрил. На його борту перебувало десять осіб, серед яких міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, працівники ем ве ес та екіпаж гелікоптера. Усі вони загинули на місці.
Діти якраз сіли снідати, почули гуркіт. Ну, вже діти розказують, що я повернулася к окну і сказала: "Боже, принеси". Я, я на цього не пам'ятаю. Ну, ми дійствували по сигналу тривоги. Вискочили в коридор, стали вдягати дітей. А вже коли вискочили з групи, то побачили, що горить музичний зал.
Група Тетяни Степанівни, на щастя, не постраждала, адже працівники дитсадка максимально оперативно евакуйовували дітей через вікна та інші виходи.
У нас вихователі це, ну, це настільки герої, вихователі, помічники. Я, я не розумію, мої діти отут були в самому епіцентрі. Я, я їм благодарна по житті буду, що вони, я не знаю, як вони їх витягли, просто не знаю. Це, ну, це у нас, у нас сьогодні другий день народження у всіх дітей.
Проте врятуватися вдалося не всім. Страшна трагедія забрала життя і чотирьох мешканок нашого міста – Марини Грановської і Тетяни Бойченко, які привели своїх діток у дитсадок, а також Олени Пономаренко та її п'ятирічної донечки Міланки.
Чого ти сюди сьогодні прийшла?
Що померла дівчинка і мама.
Віку якось так ніхто не забрав, і вона була в одній курточці, я несла її на руках. Ми вискочили, мама досі каже, що я її спасла, ну, спасали всіх однаково, бо це ж наші діти. І слава Богу, що ті, хто був у садочку з вихователем, ніхто не постраждав. Міланка постраждала, бо вона з мамою йшла, і вони якраз були в епіцентрі в цьому.
Мама моя і дівчинка з мамою мої.
Я їх не бачила, вони чи на сходах були, чи може в роздягальні були двері закриті. Я не бачила їх. І потім узнала, що вони загинули. Дуже гарна сім'я в їх. Ну, просто любуюся, коли такі є сім'ї, коли така дівчинка дуже розумна. Чи ходила окремо на заняття, і смішна, така, ну, просто дуже позитивна дівчинка.
Того ранку до дитячого садочка прибула поліція, швидкі допомоги та збіглися люди, аби рятувати дітей. Прибігли і Гліб та Андрій, які тоді були одинадцятикласниками п'ятого ліцею. Вони не лише допомагали евакуйовувати дітей із будівлі, але й надавали їм медичну допомогу.
Тут все було задимлено, е, дуже сильно воняло керосином зжженим. Побігли от сюди. Ось Андрієвій мамі отам через той забор передавали дітей на руки. Ось ми за дітьми в нього вдома доглядали, руки промивали там від уламків скла. Ось. Заспокоювали морально, там цукерки, ще щось. Поранення були доволі глибокі на голові, у хлопчика були волоси спалені повністю.
Окрім чотирнадцяти загиблих, у трагедії постраждало понад тридцять осіб, серед яких тринадцять дітей – вихованці «Джерельця». Протягом року постраждалі проходили реабілітацію, з дітками працювали психологи. Усіх вихованців дитсадка розподілили по чотирьох садочках міста, а саму будівлю «Джерельця» нині реконструюють у рамках програми відновлення України. Звичайно, ми все відбудуємо. Загояться тілесні рани. Проте ні Україна, ні Бровари ніколи не забудуть цю страшну авіатрощу, яка забрала життя батьків, матерів, синів, доньок, мирних громадян країни. Царство небесне і вічний спокій їх душі.